Не бачили цього оригіналу, цього державного акту, який є центральним в цій справі. Пане Всеволод.
Підтримуєте? Да, будь ласка.
Підтримую. Ваша честь, я був в Рогатинській міській раді, в архіві, в земель, ну, в земельному. Мені пояснили слідуюче, що такий державний акт не видавався і він не може бути зроблений, тому що я казав там за печатку, я говорив, чи він є в книзі, не зареєстрований на цей. І як вони мені пояснили, якщо, якщо такий оригінал десь існує, то вони вам так не покажуть, тому що це буде, там то є грубе порушення, воно є, буде кримінальна справа як підроблення документів. І тому вони а надають в суд копії, просто по копіях не, не буде порушена кримінальна справа. От, от так вони мені пояснили. І такого документу вони не видавали, і такого міська рада взагалі каже, що такого не існує, не існувало державного акту, як, як є.
А, а в чому буде кримінальне право? Ну, по-перше, сроки давності по триста п'ятдесят восьмій, навіть частині четвертій, вони ж давно вийшли.
Ну, що вони хочуть, вони хочуть... Ну так мені пояснили, так мені сказали.
Зрозуміло.
Так мені сказали.
Сідайте. Думка представниці відповідача.
Так, стосовно вказаного клопотання, слід зазначити, що на момент прийняття розпорядження ніхто не ставив під сумнів існування такого акту чи законність такого акту, зокрема Івано-Франківська О Д А. Оскільки, приймаючи розпорядження, вона направляла лист як в Рогатинську міську раду, так і в Державний архів. З Державного архіву Івано-Франківська адміністрація отримала відповідь і е, з наданням належним чином завіреної копії акту на право користування. Від міської ради вони отримали теж відповідь, що є такий акт, і надали копію. Міська рада, це було посилання на в наших поясненнях, так.
Ні, ну зрозуміло, от ваша думка стосовно призначення експертизи.
На нашу думку, позивач не ставив під сумнів до цього моменту законність чи незаконність вказаного акту. Зараз позивач зазначає, що підпис в вказаному акті він може бути підроблений. Чи доцільно в вказаній судовій справі досліджувати підробленість чи непідробленість підпису, оскільки станом на прийняття, на момент прийняття розпорядження вказаний акт був законним? Івано-Франківська О Д А, приймаючи розпорядження, керувалася законним документом. Вказане не тільки підтверджується цими листами, але й тими рішеннями судів, про які зазначали ми, чи навіть е, е, третя особа в своїх поясненнях ссилалась на рішення Івано-Франківського окружного суду, е, в якому було зазначено, що е, княгиничі є постійними користувачами відповідно до державного акту, е, на рішення господарського суду. Відтак, чи доцільно у цій справі досліджувати справжність підпису Е, на акті. І хочу звернути увагу суду теж на той момент, що е, на розгляді в е, даному суді перебувала інша справа, тотожна, де теж е, був е, ну, тотожна справа, тільки е, інша, е, інша земельна ділянка, інша площа земельної ділянки, яка теж накладалася на земельну ділянку, яка є в даному акті. В, в тій справі позивач не ставив під сумнів існування такого акту чи справжність підпису у тому акті. По тій справі у нас вже є рішення, яким, яким відмовлено задоволення позову, ну і зазначено, що розпорядження є законним, яке ми приймали.
І яке рішення? Тобто ви вважаєте, що експертизу недоцільно?
Я вважаю, ми вважаємо так, позивач, він має право досліджувати типу справжність, несправжність, але чи доцільно в цій справі, коли предметом
Ні, так от я питаю вас, чи доцільно, чи ні? От давайте конкретно, так чи ні? Недоцільно.
Предметом розгляду ми залишаємо вирішення доцільності призначення експертизи на розсуд суду. Але наша позиція те, що предметом є розгляду є саме розпорядження про відмову в наданні дозволу на розроблення проекту землеустрою.
Зрозуміло.
Відтак це розпорядження вичерпало свою дію, надаючи відмову на підставі тих чинних документів, які були, ну, які були чинними станом на видачу того розпорядження. І зараз позивач просить скасувати те розпорядження, яке було прийнято тоді на основі чинних документів.
Ну, чи чинні вони, чи ні, тут питання.
Бо станом на тоді вони не були незаконними.
Ми, ми поки що в цій справі ще не досліджували письмові докази, це, напевно, передчасно. А стосовно рішення, прийнятого у справі, сідайте, зрозуміла ваша думка.
Угу.
Суд не зв'язаний цим рішенням, абсолютно ні. І, е, навпаки, кожен суддя, ставлячи свій підпис під рішенням, він відповідальність несе саме за це рішення. І на практиці, і в нашому суді, і в інших судах було багато випадків, коли е, судді в аналогічних правовідносинах приймали е, подібні рішення, там відмовляючи чи задовольняючи позова, потім вони були скасовані апеляційною чи касаційною інстанцією. Це зовсім інше питання.
Ні, ми, звісно, погоджуємося, просто позивач не ставив під сумнів в тій справі акт.
Зрозуміло. Зрозуміло.
Угу.
Тут, напевно, по-іншому потрібно вести мову. Значить, з ініціативи суду ставиться на обговорення питання щодо витребування оригіналу все-таки акту. Оскільки, якщо не буде оригіналу, ви самі розумієте, ми експертизу не проведемо.
Ваша честь, е, цілком ми це розуміємо, звісно, ми це підтримуємо, таке, е, таку ініціативу стосовно навіть, ну, просимо е, витребувати оригінал третьої особи. Просто цікаво, якщо раптом, перепрошую, напевно, що я вам сюди зараз
Це у Львові чи тут? Покажу.
Тут.
Тут.
Значить, давайте завершимо. Тоді зрозуміло, давайте ставимо двоє.
Добре, ми підтримуємо клопотання, так.
Підтримуйте, ще в кого можна витребувати, щоб ми так, знаєте, не приймали рішення кожного засідання в одної особи.
Я, я розумію, все. Ну, якщо брати по інструкції, е, ну, е, є ще, е, так, тобто в архіві, в Державному архіві Івано-Франківської області немає, ще є Рогатинський архів, ну, якби, е, Рогатинської міської ради.
Дивіться, в архіві ми витребовували, немає. Так.
Ну, нам відомо, що там немає, ну, але можна е, запит такий, типу, так, можна переконатися.
Переконатися. І,
І землекористувач.
і землекористувач, третя особа. Підтримуєте клопотання?
Так.
Підтримуєте. Підтримуєте клопотання.
Ми залишаємо на розсуд суду.
Не за... Зрозуміло.
Так.
Значить, суд ухвалив стосовно першого клопотання про призначення експертизи, вирішити його після того, як будуть вичерпані усі заходи стосовно пошуків оригіналу акту, який в тому числі є предметом розгляду даної справи. Тобто вказане клопотання ми вирішимо. Для вирішення клопотання стосовно витребування оригіналу актів в архіві Рогатинської районної ради і третьої особи суд видаляється з нарадчої кімнати. Після тривоги ми оголосимо рішення, секретар вас повідомить.
Ваш, чи, я дуже перепрошую, ще вибачайте, чи може, чи можна просити суд зобов'язати третю особу з'явитися на наступне судове засідання, оскільки це ключове е, питання з'ясування, ну, існування е, державного акту, оскільки, ну, ми так розуміємо, що тільки в них, напевно, він є, більше нікого.
Так. Зрозуміло, це інше клопотання.
Так.
Думка ваша з приводу цього клопотання.
Ми не заперечуємо, так.
Не заперечуєте. Вирішимо в нарадчій кімнаті.